В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні перша неділя Великого посту. Минув перший тиждень посту, який ми всі старалися якнайкраще, духовніше провести, почавши цей піст. І цю першу неділю церква говорить нам про віру, вказуючи, яке важливе значення в житті християнина має віра. І саме з віри випливає також і цей піст, бо якщо людина не вірує, то вона не буде постити. Піст не має жодного сенсу тоді для неї. Лише з віри віруюча людина свідомо проводить цей час посту і розуміє, для чого вона його проводить і як вона його повинна проводити. Тому церква в сьогоднішню неділю говорить нам про віру. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії, Христос, ідучи в Галилею, бачить Филипа і каже: «Йди за мною». І Филип залишив все і пішов за Христом. І Филип звертається до свого товариша Натанаїла, каже: ми знайшли того, про якого пророкував Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Натанаїл так трошки зухвало каже, що може доброго бути з Назарету. Але каже, йди й подивися. І коли Натанаїл підходить до Ісуса, Христос перший промовляє до нього і робить йому такий комплімент, каже: ось справжній ізраїльтянин, в якого немає лукавства. Він не щиро сказав, що може бути доброго з Назарету. Але Ісус каже: перше, ніж покликав тебе, Филип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. І тоді Натанаїл зрозумів, що перед ним стоїть незвичайна людина, але особлива людина Божого Духа, яка має цього духа пророчого, провидіння, говорить про речі, про які ніхто не знає. І тоді Натанаїл, побачивши Ісуса, каже: Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїль. Ми бачимо визнання віри в Ісуса. Може, це ще не досконале визнання, але вже він визнає Ісуса, що перед ним стоїть надзвичайна людина, Божа людина.
І справді, пішовши за Ісусом, ставши учнем Христовим, він, як і всі інші учні, згодом прийшли до пізнання, повного пізнання Ісуса Христа і повного пізнання єдиного Бога, якого об'явив Христос, єдиного Бога в трьох особах – Отця, Сина і Святого Духа. І саме цю віру в єдиного Бога ми сьогодні також визнаємо, ми її сповідуємо. Віру, яка, якої ми навчилися не від людини, але віру, яку ми прийняли від самого Бога. Сам Бог об'явив себе, хто Він є. Тому ця віра є, тому ми довіряємо Богові. Єдиному Богові ми можемо довіритися. І тому ми віримо в Нього так, як Він нам об'явив, так, як Він нас навчив. І наскільки важливо є цей дар віри, також безцінний дар віри берегти в своєму житті і також ділитися тим даром віри батьки своїми дітьми, чи ближніми, чи знайомими. Тому церква в цю першу неділю Великого посту згадує нам про віру. І згадує також ще одну подію, яка також пов'язана є безпосередньо з таїнством віри. Згадує про іконоборство, яке церква пережила у восьмому столітті, коли імператор Візантійський Лев Третій Ісавр видав указ, щоби заборонити вшанування ікон. Під впливом якихось єпископів з Малої Азії, вважаючи, що це є, що іконописання, вшанування ікон є, є е, поклоніння різним божкам, ідолопоклонство. І тому імператор видав цей указ, але церква, патріарх, зокрема, Константинопольський Герман тодішній, виступили проти цього указу імператора, вказуючи, що він є несправедливий і не відповідає нашій вірі. Бо від самих початків християни малювали ці образи чи Ісуса Христа, чи Матері Божої, чи ангелів, чи, скажімо, згодом також вшановували мощі мучеників, тих, які віддали своє життя за Христа.
І імператор розпочав боротьбу з іконами, наказав нищити ікони, палити, а тих, хто не хоче підкоритися наказу імператора, ув'язнював у в'язниці або також віддавали їх на муки і на заслання. І ми маємо також багато ісповідників цього часу: Іван Дамаскин, Андрей Критський, Теодор Студит та інші великі святі, які <clears throat> відстоювали цю думку вшанування ікон. І, зрештою, в кінці кінців, в сімсот вісімдесят сьомому році було зібрано Вселенський собор, Восьмий Вселенський собор у Нікеї, який прийняв, засудив іконоборство і прийняв, ще раз підтвердив, що іконовшану-, іконописання і вшанування іконам не противиться нашій вірі, але навпаки допомагає людині зростати у вірі, підтримує людину у вірі. На чому ґрунтували своє пояснення отці собору? На дуже важливі речі. Вони кажуть, справді, Бог є невидимий. Ніхто, людина не може бачити Бога. Бог є Богом, а людина є людиною. Він є нематеріальний, вона є матеріальною, фізичною. Тому людина не може бачити Бога. Навіть ті святі, які бачили Бога, бачили Його чи Мойсей в хмарі, чи Ілля також в різний спосіб, але не могли побачити в повноті Бога. Бо це неможливо є для людини. Неможливо побачити істоту, суть Бога. Вони бачили лише прояви цієї Бога, Божої благодаті, Божої дії. Бог, який промовляв, чи був у хмарі, чи в тому подиві, подиху легенького вітру. В різний спосіб такий Господь промовляв до своїх е, пророків, вірних, тих, які були вірні йому. Але Бога ніхто не бачив. І відповідно, як ми можемо зображати Бога, якщо ми його не бачили? Але отці кажуть, але Бог, Отець посилає свого Сина, який став людиною, який народився від пречистої Діви Марії за дією Святого Духа і став людиною. І невидимий Бог, неописаний Бог став видимим і описаним в людському тілі. Тому ми зображаємо Ісуса, якого ми бачили, якого бачили апостоли. Бачили ті, які жили в цей час, коли був Христос на землі. Тому ми зображаємо Ісуса Христа на іконі як вияв того, що Бог став людиною, неописаний став описаним, невидимий став видимим.
І тому через іконописання ми також виявляємо віру втілення Божого Сина, що Бог, Син Божий, став людиною не в якийсь уявний спосіб тільки, але став реально, прийняв на себе людське тіло зі всіма його властивостями. Тому отці кажуть, ми пишемо ікони Спасителя, також малюємо ікони Богородиці, його матері, яка народила його, яка найсвятіша серед людей. Також малюємо ікони ангелів чи святих угодників Божих, які догодили Богові, і Бог прославив їх за життя і після їхнього, їхньої відходу до вічності, також великими знаками і чудами. Тому ми пишемо ці ікони і, вшановуючи їх, не поклоняємось тому матеріалу, на якому вони є виконані, чи паперу, чи, чи полотні, чи мозаїка, чи щось інше, але ми віддаємо шану цьому, цій особі, яка є намальована, чи Ісусові, чи Марії, чи святому. І це через цей образ ми поклоняємось чи вшановуємо первообраз. Ось в чому полягає вшанування ікони. І каже, ми віддаємо іконам не ту честь, яку ми віддаємо Богові, богопоклоніння, але віддаємо ту шану і честь, яку ми віддаємо чесному Хресту Господньому чи Євангелію, обкатуючи, цілуючи їх, в такий спосіб вшановуємо ці ікони і цих святих, які на них зображені, віддаючи, це підтримує нашу віру в Господа. Ми просимо їхнього заступництва в нашому житті. Тих, які найближче, найбільше приблизилися до Бога і старали наслідуватися, наслідувати Його в своєму житті. Ось на чому ґрунтували отці собору вшанування і почитання ікон. Тому церква і це почитання якраз відбулося в першу неділю Великого посту, урочисто вже на синоді вісімсот сорок другого року в Константинополі було прийнято так зване вшанування прославу Бога. І ця неділя, перша неділя Великого посту, називається неділею православ'я, тріумф православ'я, правдивої прослави Господа.
Зокрема, також, яка відбувається і через зображення, через ікони, які ми зображуємо, вшановуючи, віддаючи честь Богу. Тому церква цю неділю, першу неділю посту, називає неділею православ'я. Правдиво славити Бога. І вказує на те, що людина, правдива прослава Бога, випливає лише з правдивої віри, істинної віри. Якщо людина не має правдивої віри, то відповідно в неї тоді і в голові повстають різні єресі і неправдиві тлумачення чи трактування Бога. А лише з правдивої віри випливає також і правдиве поклоніння, і прослава Господа нашого Ісуса Христа, єдиного Бога в трьох особах – Отця, Сина і Святого Духа. І в сьогоднішню неділю, ви бачите, церква виставляє ікони на тетраподі, які ми вшановуємо, також обкаджуємо, і також приходимо і цілуємо ці ікони, віддаючи славу і честь Богові. І тим самим церква вказує, наскільки важливим є віра в житті людини, і також вияв нашої віри, коли ми прославляємо Господа в різний спосіб, і, зокрема, також через іконописання, через іконопочитання. Дорогі в Христі, і справді віра має безпосереднє відношення до прослави Бога, але і також до життя людини. Бо від віри залежить також вчинки людини, як вона поступає. І так як віруюча людина старається в житті прислухатися до Слова Божого і жити за цим Словом Божим, так само людина невіруюча, яка не вірить в Бога, живе за якими принципами? За якими хоче, за такими і живе. Вона може мати якісь ті принципи, а може їх взагалі не мати і чинити будь-що. І тому навіть апостол Павло в листі до римлян він каже, і ті, що не вважали за важливе триматися правдивого пізнання Бога, Бог віддав їх ледачому розумові чинити беззаконня. І каже, вони, ті, які чинять, які вигадують різне зло, які неправ-, несправедливо поступають, нечесно, які заздрять, які вбивають, які є немилосердні. Це все роблять ті, які відвернулися від віри, від пізнання правдивого Бога. І Господь їх віддав ледачому їхньому розумові чинити беззаконня. І він перераховує ці всі гріхи, які вони чинять. Чому чинять? Тому що не є віруючі. Тому що втратили це пізнання або Втратили пізнання правдивого Бога. Тому церква ще раз наголошує на важливості віри в житті людини, цінності віри. І в історії ми також побачимо, що як від віри залежить життя людини і добрі її вчинки, так само і через нечестя, не, тобто ідолопоклонство, через те, що людина не віддає честі належної Богові, правдивому Богові, через ідолопоклонство вона також впадає в різні гріхи. І навпаки, різні гріхи є причиною також того нечестя, що людина втрачає віру в Бога. Ми можемо пригадати собі Старого Завіту Соломона царя, якому Господь дав великий дар мудрості. Завдяки йому також Бог побудував храм Єрусалимський. Але цей же Соломон через що? Через тілесні насолоди попав що в ідолопоклонство, віддав честь Ваалові через насолодження гріхом. Так само цар Авесалом через властолюб'я що зробив? Виготовив золотих тельців і їм поклонявся. Також відпав від віри правдивого Бога. А Юда, апостол, один з дванадцяти апостолів Христових, через грошолюбство що стався? Став боговбивцею, вбив Христа, видав Христа на розп'яття. Ми бачимо, як також ці людські немочі стають причиною того, що людина відходить від Бога і втрачає віру в Бога. Наскільки взаємно пов'язані між собою віра і наші вчинки, і також злі вчинки і нечестя, не від, не віддання Богові належної честі і слави. Тому церква в цю першу неділю Великого посту пригадує нам про віру. Ми почали цей пост, піст, ведемо його <clears throat> і ведемо його, він випливає з нашої віри, через те, що ми віруємо в Господа, і на протязі цих сорока днів перед святом Воскресіння згадуємо про Його страждання і терпіння, яке Він переніс за нас, щоб нас спасти, щоб викупити кожного з нас від гріхів. І через те ми на протязі цього посту аналізуємо своє життя, ті вчинки, які ми недостойні вчинили, ті гріхи, які ми вчинили. Аналізуємо і також дивимося за гріхи, Дну своєї душі, нутро своєї душі, бачачи свої недоліки, щоб над ними працювати, духовно працювати під час цього посту, щоб позбутися цих недоліків, цих злих звичок, які ми десь прийняли і живемо з ними, щоб ми перемогли ці звички, щоб ми перемогли також спокуси чи пристрасті, які до нас приходять. В цьому є завдання посту. Ми стримуємося не тільки від їжі, але стримуємося від злих вчинків, від злих діл. І піст нам в цьому допомагає. Але це все може робити людина, яка усвідомлює, що вона робить і для чого вона це робить. Якщо людина не є свідома, не є віруючою, то вона скаже, для чого мені постити, для чого мені себе обмежувати в чомусь. Я собі буду все, що хочу, буду робити. І так, як робила зло, так далі буде це зло робити. Але людина віруюча скаже, ні, так, я зробила помилки, але я хочу виправитись з цих помилок. І піст допомагає нам це вчинити. Тому церква під час цього посту, в цю першу неділю, згадує нам про віру, щоб ще раз нас кріпити під час цього посту, щоб ми не знеохотились, щоб ми не тільки перший тиждень попостили, а потім вже далі собі повернулися до звичайного життя. Але щоб і другий тиждень, і третій, і наступні ми були також витривалі, послідовні, продовжували цей піст. З вірою продовжували стримувати себе від злих думок, від злих слів, від злих вчинків. Просили в Господа також сили, Його благодаті, прощення наших гріхів і сили, щоб перемогти ці наші слабкості. І тоді ми зростаємо у вірі. Ми тоді стаємо також, цей, цей час посту стає для нас шляхом нашого вдосконалення, освячення, очищення. І тоді людина є здатна, щоб належно святкувати Воскресіння Христове. Нехай сьогоднішнє це Слово Боже, і, зокрема, в якому Господь пригадує нам про важливість віри, нехай укріпить нас у вірі, щоб ми цей піст належно провели, стримуючись від зла, і стали переможцями зла, і прославляли єдиного Бога, Тройці святій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава.